Вітаю вас, діти! Хто скаже, яка вже пора року? Вірно, весна. Давайте спробуємо відгадати, де на картинках зображена красуня весна. Визначте, під яким номером є картинка весни. Вірно, один. А ось тут. Правильно, три. Пташки будують гнізда. А ось тут. Так, один. Перші весняні грози. А які з цих квітів перші весняні квіти? Вірно, номер один. А де тут зображений ведмедик навесні? Так, номер три.
Привіт, діти! З першими промінчиками сонця я прокинувся і полетів шукати своїх друзів комах. У мене багато друзів, і я хочу з вами їх познайомити. А ось мій перший друг – червоний клоп або солдатик. Його ще називають провісником тепла, адже він вилізає перший погрітися під сонцем на зелену травичку. Мої друзі-метелики теж з'являються, як зимові морози відступають. Це метелик кропив'янка, а це лимонник. Узимку метелики спали у дуплах дерев, на горищах, у сараях. А як тільки пригріло весняне сонце, і вони прокинулися опиляти квіти. Ранньої весни з'являються мухи. Узимку вони лежали нерухомо між віконними рамами або в господарських будівлях. Перше тепло їх розбудило, вони ще сонні повзають по стовбурах дерев та парканах і вікнах, гріючись під теплим сонцем. Пізніше прокидаються мої брати і сестрички сонечка на лісових галявинах або на схилах яру, де цвіте верба, можна побачити джмелів.
Зігрівшись на сонці, летять до золотистих котиків на вербі, щоб поласувати нектаром. А це мій друг Мураха. З перших весняних промінчиків, тільки проснувшись, він починає працювати. Маленький трудяга. Родина мурав'їв не гає часу, тягне гілочки, палички, щоб відбудувати та полагодити свій мурашник після зими. Ось я вас і познайомив зі своїми друзями-комахами. А тепер я пропоную пограти і відгадати, де живуть мої друзі. Де будиночок бджілки? Вірно, вулик. А де живе мій друг Мурашка? Так, в мурашнику. А де можна знайти метелика? Правильно, на квіточці. А де я живу? Вірно, в капусті. Які ви молодці, діти! Ну що ж, мені потрібно летіти. До зустрічі, мої маленькі друзі!